Волонтерський штаб «Українська команда» передали партію допомоги для наших захисників. Працівники організації зібрали речі, що були найбільш необхідні для військовослужбовців тернопільських бригад.
Створений волонтерський штаб «Українська команда» на початку повномасштабного вторгнення. Найперша наша допомога – це була Чернігову. Зараз ми вже охопили фактично всі лінії фронту, допомагаємо. Цей конкретно вантаж йде на схід нашої України, на південь. Це вже це десятки таких автомобілів було відправлено з допомогою на будівельні матеріали, все, що необхідно нашим воїнам для облаштування позицій.
Координатор волонтерського штабу Ігор Дмитришин розповідає про один із напрямків, куди поїде волонтерська допомога.
Ми співпрацюємо разом з німецькими волонтерами. Це там команда людей з організації Peace and Love Transport. І це вже не перший, так само не перший раз, який ми з ними відправляємо спільну допомогу. Цього разу ми відправляємо її на Херсонський напрямок для морських піхотинців, яким ми також допомагаємо вже неодноразово. Цього разу до них відправляємо і EcoFlow, це засоби, які будуть зберігати їм електроенергію, і також ми будемо відправляти їм і автобус, загружений різними товарами, необхідними для них.
Також для наших захисників підготували маскувальні сітки, генератор, Starlink та безпілотник для виконання бойових завдань. Координаторка проєкту «Військова пошта» Тетяна Комісарчук говорить, що волонтери постарались виконати усі запити, що надходили від військових бригад.
Є певна потреба в таких, як маскувальні сітки, в сітці рабіці, яка стримує дрони, оскільки зараз всі розуміють, що наша війна супроводжується в основному знищенням і техніки, і людського ресурсу дронами. Тому це є певна така захисна споруда, буде з цього змонтована, скажімо так. Також ми ще зараз доставляємо хлопцям дрон. Саме до цього дрону долучилися люди з Франції, тобто чоловік виявив безпосереднє бажання купити саме цей інструмент боротьби з нашими окупантами.
Допомога вже незабаром відправиться до наших військових. Волонтери зазначають, що продовжуватимуть підтримувати захисників і надалі відповідно до актуальних потреб на фронті.